Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Подивимось, яким буде цей тиждень, наскільки він буде небезпечний для мирного населення. І так, Токмак, яким буде цей тиждень для вас, наскільки він буде небезпечний. І так, Токмак. Так, на початку такі карти були пасивні, да, якби більше говорили про якесь планування, про домовленості, але далі все ж таки йдуть карти негативні, говорять про обстріли, можливо, йде під загрозу якісь і житлові будинки, якісь загорання, тому будьте обережні, тиждень негативний. Василівка з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Василівка. Загроза на найближчий тиждень. Так, загроза є. Ударні карти випадають. Тут якісь і провокації, і залякування. Так, робота П П О. Да, і якби це все, ця ситуація затягується, затягується і не зрозуміло, коли будуть якісь зміни. Тому тримайтеся, будьте обережні, бо є карти, які говорять про загрозу, можливо, да, тут якісь і поранені. Карта жертв випадає, тому тиждень несе з собою загрозу. Дніпрорудне з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Дніпрорудне, яка ж ситуація буде у вас? Так, ну теж загроза є. Вибухи, да, якби така ситуація не, нестабільна, да, якби тут потрібно і, да, якби якось більшість часу проводити в укриттях, да, бо постійно, да, якби якась загроза.
Та і загроза від вогню, тому будьте обережні. Енергодар з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Енергодар. Так, ну тут, да, якби наземні бої, якби загроза в такому плані випадає. Так більше карт таких негативних немає. Да? Ну, говориться про, да, якби, втому вже в населення, да, якби неможливо це все, да, якби, терпіти, це все виносити, але все одно, да, потрібно, да, якби час, потрібно це все пройти. Але таких сильно карт ударних немає, тому, але все одно будьте обережні. Так, Мелітополь з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня, Мелітополь. Так, тут теж можливі вибухи якісь є і провокації, загроза є, тому будьте обережні. Так, постійні, да, цей тиждень такий небезпечний, бо і рицар мечів говорить про якісь атаки, про якісь загострення ситуації в ваш бік. Да, все ж таки, да, загроза є. І знову, да, якби і постійні повітряні тривоги. Тому Мелітополь цей тиждень для вас такий, да, дуже небезпечний. Так, Бердянськ з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Бердянськ.
Ну, таких якби карт сильно, які говорять про загрозу, немає, да, але все одно карти показують, що да, важко, е, да, це все терпіти, це все виносити, але да, якби такий якийсь період очікування, затягування ситуації, е, да, тут якась і неправдива інформація можлива, да, якісь фейки, якийсь обман, тому будьте обережні, да, якби не вірте все, що вам будуть говорити там, чи обіцяти. Тому якось так. Ну і, звичайно, така емоційна нестабільність, да, негативні емоції, страх, хвилювання, то ось це є. А якби таких сильно ударних карт немає для вашого регіону. Так, і Приморськ. Так, Приморськ з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Так, тут теж можливі десь вибухи, можливо, десь якісь і проблеми з ресурсами, якась нестача ресурсів. Так, ось тут загроза є. Так, тут, можливо, навіть якісь і жертви. Да, бачите, знову карти показують загрозу обстрілів. Тому Приморськ, будьте обережні. Цей тиждень, да, і тут є загроза від вогню. Так, можливо, під загрозу якісь об'єкти, які вже раніше обстрілювалися, да, є загроза якоїсь, да, як повтор ситуації, яка вже раніше була. Да, тому, можливо, якась схожа ситуація. Да, все як, да, тут колесо фортуни, да, воно, воно говорить, да, що все якби ходить по кругу. Да. Було раніше, знову повторюється, да, якби ось так. Ну, загроза є. Карт багато негативних, які показують про обстріли, про загрозу, тому Приморськ, будьте обережні. Дякую усім, що були зі мною. Бережіть себе, своїх рідних, всім мирного неба, до побачення.